Всім привіт! Якщо ви пили колаген і не отримували результата, то ви пили не той колаген. А я п'ю колаген Промарін, колаген Пептайдес. Це виробництво Тайвань, сертифіковано за міжнародним стандартом G M P, тобто це технологія сама така сучасна виробництва. І зверніть увагу, тут пептиди – це дуже дрібні такі молекули, які дозволяють максимальне засвоєння і швидкий результат. А ще цікаво, що тут є такі речовини, вітаміни С і Б шість, і біотин, які е, сприяють синтезу власного колагена. А ще для синтезу колагена я зараз приймаю така М С М, це органічна сіра з дна океану, яка також допомагає, ну, щоб колаген синтезувався. Тобто я беру, п'ю це рідкий колаген, тут дуже шикарне дозування, п'ятдесят мілілітрів і в ньому десять тисяч міліграмів. І що я вже помітила, ну я ще тільки чотири дні п'ю, що він, ну, перше, то, що він смачний, такий ніжний, такий смак ягід, цитруса, що я краще сплю і зранку різкість така краще бачу. Ну, а далі побачимо. М-м. Молодості вам і здоров'я!